Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. Розпочалися нові акції та знижки з чотирнадцятого січня по двадцяте січня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Знижка на ось таку ковбасу від Свої лінії м'ясна лавка вершкова. чотириста грамів сімдесят вісім п'ятдесят. Знижка залишається на ковбасу від Своєї лінії м'ясна лавка молочна п'ятсот п'ятдесят грамів сто шість дев'яносто. Ковбаса від Своєї лінії м'ясна лавка губерська, вона напівкопчена, паличка чотириста двадцять грамів вісімдесят шість. Ковбаса салямі баварська, сирокопчена, м'ясна лавка і ціна за кілограм триста сімдесят дев'яносто. Знижка на ось такі вироби фаршові ковбасний ряд, домашні з сиром в упаковці сімсот грамів і ціна за кілограм сто сорок. Також знижка на ось такий рулет зі свинини від Своєї лінії копчено варений. Шматочки невеличкі, двісті шістдесят грамів, двісті вісімдесят і ціна за кілограм двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка ще на ось таку ковбасу від Своєї лінії м'ясна лавка баликова. Вона напівкопчена, п'ятсот грамів і ціна сто сорок п'ятдесят. Знижка ще на ось такі вироби фаршові ковбаси ряд. Хот-дог в упаковочці чотириста п'ятдесят грамів і ціна за упаковочку шістдесят вісім дев'яносто. Ковбаса м'ясна лавка від Своєї лінії янтарна з м'яса птиці. Паличка ось така невеличка, триста грамів і ціна сто гривень вісімдесят копійок. А знижка ще на цьому тижні на шинку в оболонці варену. Рулет курячий, вага п'ятсот грамів і ціна акційна сто шістдесят чотири. Знижка на ось таку шинку варену від Своєї лінії м'ясна лавка сто грамів в упаковці і ціна акційна сорок одна гривня сімдесят копійок. Також знижка на курку від Своєї лінії копчено варену і ціна за кілограм двісті вісім гривень дев'яносто копійок. Вага приблизно кіло сто вісімдесят, ось так. Знижка ще на ось такий хлібець селянський від Своєї лінії і ціна за кілограм сто двадцять шість дев'яносто. І також знижка ще на ось такі сосиски від Своєї лінії м'ясна лавка рум'яні вкусняшки в упаковці триста грамів сімдесят сім дев'яносто. Сир твердий від Своєї лінії Гауда, смак пряженого молока, вершковий і голландський в упаковці сто шістдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І також знижка на сирочки плавлені Маліндам. Різні смаки, вага сімдесят грамів і ціна сімнадцять п'ятдесят.
Знижка на сирочки плавлені Емменталер і моцарелла пластинами вісім пластиночок в упаковці і ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка на сир вершковий м'який від Делюкс із додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів і ціна акційна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на цьому тижні на філе курчат охолоджене золотко і ціна за кілограм двісті сім дев'яносто. Ковбаски часникові для смаження, для гриля від Глобина, вага п'ятсот грамів сто дев'ять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Знижка на пельмені Левада з яловичиною та свининою. В упаковці дев'ятсот грамів сто одинадцять дев'яносто. Також знижка на пельмені фірмові з яловичиною, вага вже вісімсот грамів від Левада сто одна гривня дев'яносто копійок. Зі знижкою пельмені панські Левада в упаковці шістсот грамів п'ятдесят сім. І знижка на варенички день у день з сиром кисломолочним солодкі в упаковці чотириста грамів і ціна сорок гривень. Знижка на крупу ячну, вага один кілограм двадцять гривень вісімдесят копійок, мінус п'ять відсотків знижка. Знижка на крупу манну, також вага один кілограм двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знижка на крупу пшеничну, вага один кілограм вісімнадцять сімдесят. Знижка на суміш овочева юніор від Свелінії, вага чотириста грамів і ціна сорок вісім п'ятдесят. Знижка на філе хека на шкірі день у день. В упаковці вісімсот дев'ятсот грамів і ціна за кілограм двісті сімнадцять дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка. Знижка на йогурт Галичина, суниця манго, вишня злаки, черниця злаки двісті сорок грамів двадцять чотири п'ятдесят і Галичина карпатський йогурт, але вже вага двісті вісімдесят грамів і ціна також двадцять чотири п'ятдесят. Знижка на сир кисломолочний день у день нежирний, вага сто вісімдесят грамів в упаковці двадцять вісім шістдесят, п'ять відсотків жирності, також вага сто вісімдесят, двадцять дев'ять дев'яносто і дев'ять відсотків жирності сто вісімдесят грамів, ціна акційна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на молоко два з половиною відсотки жирності, вісімсот сорок грамів ферма і ціна акційна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Знижка ще на молоко довгого зберігання від Свелінії, один відсоток жирності, вага дев'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять п'ятдесят.
Знижка на ось таке молоко від Своєї лінії два кілограма вага і ціна акційна сто дванадцять дев'яносто, мінус десять відсотків знижка. А знижка на цьому тижні на сардину від своєї лінії з додаванням олії. двісті сорок грамів вага сорок п'ять дев'яносто. Сардина бланшована в олії, також від своєї лінії двісті сорок грамів сорок вісім гривень десять копійок. І сардина у томатному соусі від своєї лінії сорок шість сімдесят. І знижка на ось таку скумбрію від своєї лінії з додаванням олії. Вага двісті сорок грамів і ціна п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Знижка на цукор. Вага один кілограм і ціна акційна двадцять п'ять дев'яносто, мінус дев'ять відсотків знижка. І швиденько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. Сьогодні за штуку чотири гривні сімдесят вісім копійок. Ось так. Далі поглянемо з вами знижки на майонез. Знижка на ось такий майонез від Оліс, файний, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот грамів, шістдесят одна гривня. Майонез Оліс столовий, шістдесят сім відсотків жирності, але вже вага триста грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Залишається знижка на майонез від своєї лінії смачний, п'ятдесят відсотків жирності, вага триста грамів, двадцять сім п'ятдесят. Майонезний соус салатний від Оліс, вага також п'ятсот грамів і ціна акційна тридцять сім дев'яносто. Ще знижка на майонезний соус від своєї лінії легкий, двадцять вісім відсотків жирності, двадцять гривень тридцять копійок. І знижка на майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків для дітей домашній, сто шістдесят грамів в упаковці двадцять п'ять. Солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Кетчуп королівський смак до шашлику та лагідний. Вага чотириста грамів і ціна однакова тридцять гривень п'ятдесят копійок. Олія «Щедрий дар» нерафінована і рафінована. Зі знижкою об'єм вісімсот п'ятдесят і акційна ціна сімдесят чотири сімдесят. І сама найдешевша олія, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, це розумний вибір, і ціна її шістдесят шість п'ятдесят. Крабові палички від своєї лінії охолоджені. Сніжний краб, вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто.
Знижка на цьому тижні на форель слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, вага в упаковці сто вісімдесят шість дев'яносто. І знижка залишається на сьомгу від своєї лінії. Слабосолена, філе шматок на шкірі, також сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят шість. І сьомга слабосолена нарізка в упаковці сто грамів сто п'ять. Знижка ще залишається на ось такий лосось, філе шматочки в олії, кіт, вага в упаковці двісті грамів, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Кальмар, філе шматочки в маринаді зі спеціями сто вісімдесят грамів в упаковці, рибниця вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. І також знижка на ось такий оселедець, філе шматочки в олії від своєї лінії сто вісімдесят грамів, ароматом духмяних трав і зі знижкою п'ятдесят одна гривня. А знижка на ось такий оселедець, філе від свиліні в олії, матьє двісті сорок грамів в упаковці шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І також знижка на ось такий ще оселедець, тобто філе оселедця Веладіс в склі чотириста сімдесят грамів сто сімдесят п'ять. Знижка на цьому тижні на масло селянське сто вісімдесят грамів ферма і ціна акційна вісімдесят вісім. І знижка залишається на масло білоцерківське селянське сімдесят два і шість відсотків сто вісімдесят грамів і ціна сімдесят чотири. І масло зі знижкою білоцерківське, але вже відсоток жирності вісімдесят два, сто вісімдесят грамів і ціна вісімдесят чотири. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Знижка на ось такий чай листовий заварний алаказей сто вісімдесят грамів сімдесят вісім дев'яносто. Чай алаказей також байховий, крупнолистовий заварний, але вже в упаковці вісімдесят грамів сорок гривень вісімдесят копійок. І в пакетиках чай чорний двадцять п'ять пакетиків і ціна акційна тридцять гривень сорок копійок. Знижка ще на цьому тижні на чай день у день в пакетиках. Чорний та зелений з різними ароматами сорок пакетиків і ціна однакова двадцять п'ять дев'яносто. І знижка на чай чорний байховий листовий сто грамів в упаковці день у день тридцять п'ять дев'яносто. Чай заварний від Делюкс. Чорний і чорний з ароматом бергамота сто грамів в упаковці і ціна однакова п'ятдесят чотири.
Знижка на каву Якобс розчину сублімовану в упаковці сто двадцять грамів сто дев'яносто п'ять. І ось така кава розчина сублімована, але вже в упаковці двісті грамів двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. І кава в зернах смажена, вага в упаковці один кілограм сімсот. Знижка ще на ось таку каву розчину гранульовану двісті двадцять грамів в упаковці сто дев'яносто одна гривня. І кава розчина гранульована, але вже в упаковці сто грамів дев'яносто шість дев'яносто. Знижка на напій кавовий Якобс капучино, розчини з какао Мілка в упаковці п'ятсот грамів сто сімдесят одна гривня. І залишається знижка на ось такий напій Якобс розчинний, також в упаковці чотириста п'ятдесят грамів сто сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. І знижка ще на ось таку каву мелену Форт, вага двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім п'ятдесят. І кава мелена, але вже в упаковці сімдесят п'ять грамів сорок п'ять. Далі з вами поглянемо на солоденьке. Знижка на цьому тижні на цукерки вагові від Рошен. Карамель та арахіс сто сімдесят шість дев'яносто. І на ось такі вагові цукерки з арахісом також ціна за кілограм сто сімдесят шість дев'яносто. Знижка на цукерки вагові, жувальні, тофі, різні смаки, вишня, полуниця, яблуко. І ціна за кілограм сто п'ятдесят чотири. Цукерки вагові від Рошен. Шоколадні, тобто в глазурі шоколадній двісті п'ятдесят чотири. І знижка ще на ось такі цукерки вагові, Престиж, суфле, тірамісу, брауні, вагові зі знижкою і ціна за кілограм сто тридцять вісім дев'яносто. Печиво від своєї лінії Лучані здобне з полуничною начинкою, також смак вишні і смак апельсина. В упаковці сто двадцять грамів лише і ціна акційна двадцять п'ять тридцять. Вафлі від Рошен, Рашета. Різні смаки і ціна однакова вісім дев'яносто. Шоколад чорний від Millennium сто грамів шістдесят шість. І знижка ще на ось такий шоколад чорний від Millennium. Смак апельсина сто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка ще на шоколад від Millennium пористий, молочний і ось такий чорний. Вага вісімдесят грамів і ціна акційна сорок п'ять.